У малій залі Горішньоплавнівської міської ради відбулося засідання виконавчого комітету під головуванням очільника громади Дмитра Бикова. На порядку денному були питання гуманітарного та соціального напрямків, цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці, житлово-комунального господарства, економічної політики, бюджету, фінансів, майнових та природних ресурсів. Зокрема, на засіданні було затверджено проєкт програми забезпечення зубного протезування пільгової категорії населення на 2024-2026 роки. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, становить 2,5 мільйони гривень. Обсяг фінансування на 2024 рік – 780 тисяч гривень. Оголошено конкурс із перевезення пасажирів на автобусному маршруті Горішні Плавні, магазин «Південний», село Дмитрівка. Додаткових рейсів потребує працююче населення. Варто нагадати, що для пільгових категорій населення у вересні 2022 року у Горішньоплавнівській територіальній громаді почав діяти соціальний маршрут номер 32 Південний Кияшки через Келеберду та Дмитрівку. Тобто комфортабельний сучасний автобус безкоштовно перевозить людей із Горішніх Плавнів до Дмитрівського старостинського округу і з Горішніх Плавнів на Келеберду та Салівку. У планах продовжити маршрут до Григоро-Бригадирівки та Солошиного. Крім цього, міська адміністрація потурбувалася й про дороги старостинських округів. Попри те, що вони належать Агенції місцевих доріг Полтавської області, із міського бюджету Горішніх Плавнів виділено кошти для проведення капітального ремонту доріг. Проєкт соціального маршруту у Горішньоплавнівській територіальній громаді чи не єдиний в Україні. На засіданні члени виконкому обговорили питання про безоплатну передачу твердого палива, що перебуває на балансі департаменту ЖКГ. Йдеться про вугілля, яке було придбане минулого року перед початком опалювального сезону на випадок можливих надзвичайних ситуацій. На щастя, воно не знадобилося. Зважаючи на непередбачувані часи воєнного стану, міський голова запропонував із наявних 300 тонн 200 передати підприємству, яке його використовує, 100 тонн залишити у резерві.
Ми хотіли б хоч щось залишити, тому що ми не розуміємо, як буде проходити опалювальний сезон. І у разі блекаута, можливо, ми будемо щось опалювати, хоча б, може, там у приватному секторі роздавати вугілля це.
З-поміж іншого, на засіданні виконкому було погоджено проєкт програми заходів із забезпечення діяльності громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Муніципальна варта», затверджено ліміти споживання енергоносіїв бюджетним установам Горішньоплавнівської міської територіальної громади на 2024 рік. Були розглянуті й інші питання життєдіяльності громади.